Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги сенсорний світильник. Це зручне та практичне рішення для освітлення сходів, коридорів, шаф та інших приміщень. Світильник оснащений світлодіодами, які забезпечують яскраве та приємне світло. Світильник буде автоматично вмикатися при виявленні руху поблизу нього, що робить його ідеальним вибором для освітлення темних куточків у будинку. Він має вбудований акумулятор, який можна зарядити за допомогою ю ес бі-порту. Компактний розмір дозволить легко встановити світильник у будь-якому місці.